Вікон ні одного не сталося, ні по тому, нема ніде ні. Ото, що сталося, вони поломані. Ото у мене там поставалися, вони на саморезах скручені. Кончена там вся
Так про своє зруйноване більше місяця тому вибуховою хвилею житло розповідає пан Олексій.
тисяч. І воду не постояли, все.
Вибух пролунав поряд, але у п'ятиповерхівці не залишилось жодного цілого вікна.
Как раз прошла только коридор, зашла на кухню, <laughs> громыко, все, двери сразу все настежь, дверь летит, стекло <laughs> летит.
Без 28.
Ну, страшно было. Это у меня первые двери, их сразу вырвало, вот так открыла, а вторые разорвала, просто разорвала все.
Розірвало.
Пан Анатолій показує свою квартиру, з якої поки тимчасово з'їхав. Тут вибиті усі вікна та пошкоджені підвіконня.
Ото позаділував. Отут ось теж таке ж саме. Ото що я говорю насчет вот это, бачите, пішли. От, ну це така не несуща стіна, ну тим більше он пошло, повилітало.
Карниз вирвало, все.
Да, вирвало камінь, зігнуло його, викинув.
Пошкодило вхідні двері майже у кожну квартиру під'їзду, а на верхньому поверсі тріщини на стінах. Вікна у під'їзді, говорять мешканці будинку, наступного дня закрили плівкою. Зараз на весь під'їзд залишилось шестеро мешканців. Решта виїхали, бо газу у будинку немає.
Стекол тут людей, то, ну, це страшне діло, що було. Ну, так і виживаємо. Газу нема, приїхав газ, тепер людей нема, повиселялися. А без газу вже другий місяць. Ні помитися,
Да, со 2 марта без газу.
нічого. Ні їсти не заточно.
Со 2, да, марта.
Ну що таке, попривикали до газу, а тепер на ті плиточки.
Газ у будинку перекрили одразу після вибуху, говорять місцеві. Тепер же, аби під'єднати будинок, необхідно, аби мешканці всіх квартир були вдома. Тож чоловіки, говорять, намагатимуться зв'язуватись з сусідами. Робити ж ремонти та встановлювати вікна не поспішатимуть.
Мені кажеться, це рано ще. Ще не кончено.
Да, ще не закончило, ще що воно буде, не дай Бог.
Ще не кончено. Ми завтра встанемо, не знаємо, що буде, чи ночі, чи це таке неожиданно. Вверх літають, хто знає, що. Якби поверху не літали, так би може ще відбитися, а так. Де кине, чи там, чи там.